Вже декілька місяців ми займаємось відбудовою в шелтері для жінок, які зазнали сімейного насилля. Давайте я вам покажу, що ми тут зробили. Ми відновили, майже, ну, можна сказати, що заново зробили ці класні ворота. Новенькі. Також тут був якийсь старий дуже паркан, ну, майже його не було. І ми зробили цей класний паркан на всю територію. Покажу, що ще ми зробили. Зробили доріжку з плитки. Вже майже готова ця класна альтанка. Тут ще буде стіл, лавочки. І тут була стара, така вже небезпечна, ну, дитячий майданчик. І зараз хлопці повністю будують новий.